Ну що, всім вітання, друзі. Мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі NINJA GAIDEN чотири. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію. Нам тепер треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, так що поїхали. Ви не забувайте перед початком цього відео підписуватись на мій ігровий канал, донатити в зе ес у, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог. А ми поїхали, продовжуємо наше проходження. Так, так що ось таке. Підпишіться також ще на Телеграм канал, на YouTube мій канал, на instagram, бо там багато чого цікавого. І все, і в Discord сервер долучіться, бо там теж багато чого цікавого. Як можете ділитись моїм контентом, то діліться з друзями. Взагалі буде корисно. Так, а ми з вами пішли далі. Мені треба якось тут дограти, коротше. Тут їх добити, коротше, яке дограти, добити. Бо я ось тут в минулій серії вчора зупинився. Закінчив. Як дійшов. До речі, так, я помітив, що функція прем'єра в Ютубі приносить мені невеликі, ну, приносить мені великі перегляди, точніше. І серйозно мій канал бустає. Інколи я забуваю ту функцію використати апріорі, бо тому що, вибачте за суржик, якщо я не так це слово сказав, бо я не знаю, як воно перекладається. Інколи я забуваю ту функцію використати, і у мене біда з переглядами. Так що ось таке то, а інколи не забувай, треба не забувати. Окей. А ми поки що б'ємося з тими от чувачками. Ніндзя! Чун-чун-чун-чун. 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 Так. Коротше, та, нам треба дойти це все. Ця гра крутіша, ніж Hollow Knight Silksong. Ця гра перший претендент гри року. Outer Worlds два другий претендент гри року. Так щось таке то. Добре. Зараз я Допишу. Я інколи вибачаюсь, що я записую відео помалу хвилин, я просто пізно записую, бо я сьогодні е, той, бо я в неділю того спав довго, та й все, та й тому так вийшло. А ще купа справ було з монтажем відео і все. Тому так піз... пізно все вийшло, вибачте за відрижку то після соку. Так, мені, значить, треба до нього, до нього. І все, і ми пішли. Ріжем їх. Просто ріжем їх. Ага. Дивіться, скільки їх тут багато, то як в Росомасі. Ага. Я не розумію, хто мене тримає на прицілі. Ще тут два, двоє, троє. Блін, а як... Ого. Чекайте, я не можу зрозуміти, де там що. Як мені його підбити? Я в нього вже стільки... Я його вже стільки проткнув своїми мечами. Ого. <clears throat> Окей. Е, так. На, на, на. Скільки мені ще... Тавкти його. Просто порізав його. А, аж тепер відкрили двері. Тобто треба було битися нескінченно, як в серйозному семі стрілятися. Ага. Так. Ага. Знову апгрейд скілів, давайте. Ага. Skill upgraded.
Я знову перейшов у навчання. Чого кидати мене в навчання, як це можна показати, типу, відеотуторіалом? Як це було в Star Wars ж... іграх, типу, ну, Jedi Fallen Order, Дж... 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 Jedi той Survivor. Типу, чого так? Я не знаю взагалі, чого таке придумувати так. Давайте розбиратися, куди йти далі. М, бо я не в курсі. Ага, сюди. Диви ще ніндзяки! Диви, рубилово, мочилово. На. На. Диви, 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 диви. Диви, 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 диви. Диви. Так. Ага. Добре. То ліфт. Я думав, то прохід, то ліфтова платформа. Ага. Ой, блін. Фух, тобто, ага. Ра. Так, давайте битися. Ну тут графіка змішана з Ghost Runner і Devil May Cry чотири, бо я дивився летсплеї по Devil May Cry. І колись, і тепер навіть, бо багато українських ютуберів записувало було цю гру. Так що ось таке то. Блін, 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 блін. Блін, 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 блін. Так. Чекайте. Я впав. Та блін. Чекайте. Так. А, я зрозумів, то W тиснеш, а пробіл ні, бо просто я з зоряними війнами плутаю механіку. Ага. Пішли ви! Просто рубилово, мучилово, навалилово. Так, знову якась ліфтова платформа. Пш. Угу. Ясно.
You're coming up on the pylon Giacomo.
Так. Тут от якесь місце.
Ага, катсцена, я знову на вірному шляху. Що? Перший бос? Ну давайте. Блін, мельком в Ютубі бачив, що будуть боси в цій грі. Коротше, добре, якось треба доджити його атаки. Ага. Коротше. Окей. Ага. На, на, на. На, на, на. А ну. Дійшов до першого боса. Називається. Ніфіга. Давай, давай. Блін, блін. Давай. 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 Давай, давай. Ну, і що? <laughs> Він відновлює Х П, ясно. Мені треба запобігти його відновленню, я зрозумів, його реген. Чешуться очі невчасно. Під час такої битви невчасно чешуться очі. Це погано дуже. Тупо якийсь Mortal Kombat. Тиш. Тиш. Ага. Ясно. Я його здолав, yes. Був перший бос. Та й він був легкий. Та гра якась ультра легка, я не знаю. Ультра легка, не ультра важка. Добре. Я знову якийсь алтар розбив. Ага. Це алтар до переходу в Next Location. Добре. Добре, що так є, блін. Перший бос, він був дуже легкий. <laughs> Добре. Окей.
Скільки я там записую? дванадцять хвилин. Sorry, після такого боса я планую закінчити, бо я вже хочу йти на бокову. Так що це було проходження по грі NINJA GAIDEN. З вами був я, ваш покірний слуга Rener Play Андрій. Так що бувайте. Папа, було дуже круто. Продовжимо ще. Бувайте.